Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею сімдесят квадратних метра на ділянці площею п'ятдесят соток в селі Би́стрик. Би́стрик – це село у Ружинській селищній територіальній громаді Бердичівського району Житомирської області. Кількість населення становить тисяча п'ятсот п'ятдесят сім осіб. Відстань до селища Ружин – сім кілометрів, до міста Бердичів – шістдесят кілометрів, до міста Житомир – сто кілометрів, до міста Біла Церква – вісімдесят кілометрів. Будинок площею сімдесят квадратних метрів, стіни – цегла, дах – шифер, вікна – дерев'яні. Комунікації – газ, вода, електрика, каналізація. Будинок має п'ять кімнат. Зроблений свіжий косметичний ремонт, пофарбовані стіни та стеля. Всі кімнати мебльовані, ті житлові. В будинку є мебльована кухня, газова плита. Санвузол будинку суміжний, є ванна, унітаз, мийка. Потребує косметичного ремонту. Опалення будинку газове, індивідуальне. Встановлено два газових котли.
Площа ділянки п'ятдесят соток. Сад, город.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!